Давайте ми сьогодні з вами розберемо тему, чому клієнти йдуть від вас, і сьогодні ми розберемо близько семи найважливіших ключових причин, які актуальні для кожного бізнесу, незалежності від ситуації, незалежності від напрямку, яким ви займаєтеся, скільки років ви працюєте в бізнесі. Це питання буде актуальне для всіх, незалежно від статі, незалежно від віку. Отже, давайте з вами прямо зараз і прямо одразу перейдемо до розбору цих важливих елементів того, що клієнти йдуть від вас. Отже, перша причина, чому йдуть від вас клієнти, це є те, що ви перестали закривати старі потреби клієнта. Що це означає? Це означає, що раніше клієнти, які ходили до вас, їм підходило все. Вони ж погодилися із вами працювати, їм все підходило. Їм підходив ваш асортимент товарів чи послуг, їм підходили ваші ціни, їм підходило ваше обслуговування і підходили ваші умови роботи. І саме тому вони прийняли рішення купувати у вас, тобто залишати свої гроші у вас, відвідувати постійно саме вас, саме до вас приходити і саме у вас купляти ваш продукт, ваш товар чи вашу послугу. І поки ви витримували це рівняння, що ваш асортимент, ваші ціни, ваше обслуговування, ваші умови роботи, ваш підхід до роботи з клієнтами, він був цікавий і вигідний для ваших клієнтів, вони доти з вами працювали. Як тільки ви погіршили свій асортимент, як тільки ваші ціни стали менш вигідними для клієнта, як тільки ваше обслуговування погіршилося, наприклад, гірше почали працювати ваші працівники, ваші продавці, наприклад, з клієнтами, як тільки там почалося більше труднощів в роботі з клієнтами, як тільки ви менше вигоди почали давати клієнту при роботі з вами, наприклад, раніше у вас була безкоштовна доставка, тепер у вас цієї безкоштовної доставки немає. І мінус одна вигода, яка цікавила клієнтів, відповідно, вони перестають у вас купляти, вони від вас відмовляються і шукають альтернативи на ринку. Наступна причина, чому вас клієнти перестають купляти, чому вони йдуть від вас, це є те, що ви не закриваєте нові потреби клієнта. Тобто це означає, що ринок на місці не стоїть. Це означає, що з'являються нові пропозиції, нові продукти, з'являються вигідніші ціни, з'являється новий формат обслуговування клієнтів, з'являються нові вигідніші умови роботи. І так як ви не встигаєте за цим, чи так як ви свідомо відмовляєтеся слідувати ось цим потребам клієнтам, які виникають, чи ви просто навіть не знаєте про те, що вони з'явилися, що з'явилися нові продукти, що з'явилися вигідніші ціни на ринку, що з'явився новий формат обслуговування, що умови роботи покращилися у ваших конкурентів на ринку, Відповідно, ви цього не даєте, а клієнти то знають, що зміни відбулися. Адже клієнти завжди шукають, де їм вигідніше, завжди шукають, де кращі продукти, де краща якість, де вигідніші ціни, де кращий формат обслуговування, де вигідніші умови роботи, тому що їм постійно хочеться менше витрачати грошей і більше отримувати вигоди. Відповідно, вони і шукають постійно когось краще. І як тільки ви перестаєте тягнутися до цього плану, як тільки ви перестаєте їх задовільняти, от саме в цей момент вони й починають задумуватися над тим, що, блін, пора з ним переставати співпрацювати, переходити до когось іншого. І дуже часто це робиться взагалі без будь-якої важкості на совісті, без роздумів, що ну ми ж стільки років працювали, ну нам було так добре, так вигідно разом. Я знаю цього підприємця особисто, я приходив ще, коли він тільки почав свій бізнес. Ні, ці всі моменти дуже часто забуваються, і через це клієнт легко із вами прощається. Наступна причина – це є те, що не змінюєтеся ви під потреби клієнтів. Що це означає? Це означає, що не всі клієнти от прямо беруть отак і відмовляються від роботи з вами. Кажуть, все, до побачення, йду шукати там, де вигідніше. Є клієнти, і це є більше клієнти категорії постійних, лояльних клієнтів до вас, які вже, наприклад, роками у вас купують, і вони хочуть отримати більше вигоди, але водночас вони хочуть і з вами працювати, тому що їм комфортніше, тому що вони до вас звикли, тому що вони не хочуть змінювати когось, це нові продавці, новий формат роботи, а вони вже звикли, наприклад, до вашого формату роботи і не хочуть вони цих змін, некомфортно їм це, їм з вами подобається. Можливо, ви як людина їм підходите, як власник, чи ваш колектив їм підходить, чи атмосфера, яку ви створили, це не суть. Тут є дуже багато різних аспектів, багато різних параметрів в залежності від кожного бізнесу. Але суть така, що вони не хочуть покидати вас, але вони хочуть отримувати ту ж вигоду, яка з'являється на ринку. Вони ж все ж таки клієнти, в них все ж таки на першому місці є потреба, яку вони хочуть закрити і задовольнити. І саме тому, щоб зберегти цей паритет, що вони працюють із вами і водночас отримують більше вигоди від вас, вони якби дають вам шанс. Вони вам починають натякати, вони вам починають своїми методами, своїми підходами на своє власне розуміння як клієнта доносити цю інформацію. Але, на жаль, в більшості підприємців, і скоріш за все це стосується і вас, в більшості випадків це стосується і вас, з вашої сторони реакції нуль. І тут є різні причини. Чи ви свідомо не хочете змінювати це, що є менш ймовірно, і що є більш імовірно, я би сказав, більше ніж дев'яносто п'ять відсотків випадків, це те, що ви просто не розумієте, що хочуть від вас клієнти. Ви би з радістю дали їм те, що вони хочуть, але, на жаль, ви не можете зрозуміти, що вони хочуть. Дуже важко зрозуміти ринок, це є специфічна мова клієнтів. Дуже невеликий відсоток компаній розуміє цю мову клієнтів, і це зазвичай є ті компанії, які заробляють мільйони і мільярди доларів. Це навіть світові компанії. Тобто ви повинні для себе зрозуміти, чим більше заробляє гроші компанія, тим краще вона розуміє мову клієнта. Все просто.
Наступна причина, чому клієнти йдуть від вас, це те, що ви обманюєте клієнтів. Що це означає? Це означає, що ви продаєте одне, а клієнт отримує інше. Простий приклад, ви наобіцяли, що в цьому товарі буде і це, і це, і це, і це. Клієнт вуха розвісив, взяв, оплатив, приходить додому з цим товаром, наприклад, куртку він купив у вас, чи купив якусь шапку, без різниці. Були такі ситуації, що ти приходиш в магазин взуття, обираєш взуття, все класно, ходиш, все тобі комфортно, подобається, ти на емоціях ідеш на касу оплачувати це взуття, а потім приходиш додому і виявляється, що підошва трохи така тонка, виявляється, що взуття не таке вже й комфортне, тобто спадають ці рожеві окуляри з моменту продажу і відкривається чистий погляд на ситуацію, на продукт, і починаєш розуміти, що тобі просто продавець поїздив по вуха, вів тебе в певний транс, де маніпулятивно тебе змусив розпрощатися зі своїми грошима. Саме так сприймає продажу більшість клієнтів. І через це, коли клієнта обдурили один раз, він вже повертатися до продавця, який його обдурив, не хоче. Бувають випадки, що починають конфліктувати, приходити прямо от на підприємство, там в магазин, наприклад, цей, починають скандалити, ви мені продали одне, а я отримав зовсім інше. Це дуже часто, до речі, з'являється і проявляється в інтернет-доставці, тому що картинка одна, коли ти замовляєш через інтернет, через інтернет-магазини, картинка одна, характеристики одні, очікування одні, а тобі приходить зовсім інший продукт. І якщо в випадку інтернету можна просто залишити це замовлення на пошті і воно поїде назад, але від цього отримає удар по кишені сам продавець, тому що йому потрібно буде платити за зворотню доставку. А от в даному випадку куди складніше, коли є можливість для клієнта ось такого незадоволеного фізично добратися до вас в торгову точку і, скажімо так, зробити розбір польотів, причому в присутності інших ваших клієнтів. І це знову ж таки, ось коли він скандалить, коли він починає доводити свою правоту, показувати, наскільки ви не праві в цій ситуації, що ви його обдурили. Причому плюс іде тут драматизація деяка, тобто починається певне перебільшення включатися з боку клієнта, що це набагато серйозніша проблема, ніж по факту вона є. Інші клієнти слухають, вони це сприймають, тому що говорить людина, яка купила, а вони на стороні клієнтів, і теж починають задумуватися, а варто мені працювати от з цим от продавцем, краще я піду до когось іншого. І ви таким чином втрачаєте ще більше клієнтів. Тобто ситуацій багато, все залежить від конкретного бізнесу. І саме ось цей обман, він дуже сильно підриває довіру до вас, як до продавця, до вашого бізнесу, до ваших працівників в тому числі.
І до ваших майбутніх продажів, які ви будете робити. Навіть коли ви будете розвиватися, коли би ви масштабували свій бізнес, все одно в окремих клієнтів пам'ять залишається і вони починають ділитися враженнями. І чим більше ви стаєте, чим більше ви розростаєтесь, тим більше з'являється клієнтів, які згадують про вас, починають ділитися інформацією, що о, так, в нього тепер мережа. Але він колись от мене обдурив насправді. І знайомі ось цього конкретного клієнта, будьте впевнені, вони послухають швидше цього конкретного клієнта, свого знайомого, і не підуть до вас купляти. А знайомий передасть ще іншому знайомому, і так далі, і так далі, і так далі. І от по ланцюжку ви вже втрачаєте величезну кількість клієнтів, які навіть ні разу з вами не стикалися, крім одного. Наступна причина, по якій ви ще втрачаєте своїх клієнтів, це є те, що називається терміновість покупки. Тобто, як це працює? Приходить клієнт, от в нього з'явилася термінова потреба купити продукт, який ви продаєте. От терміново йому вже потрібно. Він приходить до вас на підприємство, дивиться, а у вас немає цього продукту в наявності. В нього немає виходу, він вимушений шукати альтернативи, він йде до конкурентів, тому що конкуренти продають такий же продукт, інших варіантів в нього немає. І причому йде до самих ближчих ваших конкурентів, тому що йому терміново потрібно, тому що йому потрібно вже закрити цю потребу. І тоді він купляє у цього конкурента, посилює його позицію, залишає гроші в цього конкурента. Відповідно, ви недоотримали з продажу цьому клієнту, а конкурент отримав, і він став пропорційно сильніший настільки, наскільки ви стали слабші, тому що недоотримали, а він отримав за рахунок ще й вашого клієнта. Наступний момент – це є те, що відбувся тимчасовий перетік до конкурента. Що це означає? Це означає, що клієнти на момент певної події вирішили під впливом емоцій, під проявом певних додаткових вигод переключитися на конкурента. В якому випадку це відбувається? Це відбувається дуже часто в моменти, коли відкрився новий конкурент, от ви маєте знову ж таки фізичну торгову точку, наприклад, ви продаєте продукти харчування. Це є простий зрозумілий приклад для всіх, саме тому я його і приводжу вам. І відкрився поруч вас конкурент. І цей конкурент з нагоди відкриття зробив знижки, акції зробив. І відповідно дуже часто в цій ситуації перетікають до цього конкурента навіть ваші клієнти, тому що вони в моменті хочуть скористатися вигодою, цими знижками, і вони цим будуть користатися. І саме тому ви в цей момент втрачаєте на імпульсі потік клієнтів. Тому в певні дні у вас може падати відвідуваність, наприклад. У вас можуть падати продажі, і це дуже часто критично сприймається великою кількістю підприємців. Десь дев'яносто відсотків підприємців ось так критично реагують на це, вже сприймають, що сталася катастрофа. І це справді може статися катастрофа, якщо діяти неправильно, саме от в цей момент перетоку. І також це може відбуватися не тільки з нагоди, що відкрився конкурент, це може відбуватися і просто запустив магазин акції, запустили знижки на певний термін, і на цей термін вони переходять туди.
І потім дуже часто частина клієнтів вертається назад до підприємця, в якого здійснювалися покупки перед тим, але частина все ж таки залишається у цього нового конкурента. Тобто йде ось такий відтік. Можна себе тішити тим, що ну, вони просто на деякий час перейдуть, переключаться клієнти, але потрібно розуміти, що частина все одно ваших клієнтів, вони, вона залишиться саме працювати з конкурентом, тому що так працює математика, так працює ринок, так працює пошук вигоди самим клієнтом. Наступний важливий момент, який нам потрібно розглянути, це є те, що пропозиція конкурента краще вашої. Що це означає? Це означає, що ваш клієнт в один момент ходить по ринку і порівнює продукт ваш і порівнює продукт вашого конкурента. І це може відбуватися абсолютно в різних обставинах. Чи це є цілеспрямований варіант, це є один із варіантів, що клієнт цілеспрямовано шукає вигіднішу пропозицію. І цей варіант більше стосується саме бізнесу, коли ви продаєте бізнесу, в нього є ціль завжди знижувати свої витрати, зберігаючи при цьому якість. Чи це може бути звичайний кінцевий клієнт, тобто звичайна людина, яка просто, наприклад, з другом, чи з подругою, чи з родичем, чи з сім'єю вирішила просто закупитися продуктами, або просто по дорозі гуляють, щось вирішили купити, зайти в інший магазин, в магазин вашого конкурента, наприклад. Заходять і дивляться, що там ціни вигідніші, там краще, там умови цікавіші, там обслуговування краще, ніж у вас в магазині. І відповідно він починає задумуватися, чому б мені знову сюди не повернутися. А де повернувся два рази, там три, чотири, п'ять, і от клієнт переприв'язується вже до цього нового місця, цього конкурента вашого. І вже сам ось так на емоціях починає ще сильніше, сильніше включатися в покупки і прив'язуватись. І чим більше він здійснить покупок у вашого конкурента, тим сильніше він прив'яжеться до вашого конкурента. І виникає логічне питання в цій ситуації, а що ж робити, як рятувати ситуацію, коли клієнти йдуть? І перше, що ви повинні зробити, це є те, що ви повинні почати контролювати закриття старих потреб. Це означає, що ті потреби, які ви надавали раніше і в один момент вони перестали закриватися, десь ви послабили свій контроль. І ви послабили цей контроль не просто так, а тому що у вас не було інструментів його притримувати, цей контроль. Сталися різні обставини, ви могли покинути підприємство на деякий час, поїхати на відпочинок, наприклад. І немає у вас цього інструменту контролю, відповідно, ви не включилися, ви не побачили проблеми, проблема проявилася, потім знову закріпилася постійними ось такими повторами. І от ви вже не закриваєте старі потреби клієнта. І через це клієнти вже починають переходити від вас. Тому ваше завдання почати контролювати закриття старих потреб використовуючи правильний і робочий інструментарій, якого, на жаль, поки що у вас немає. Наступне, що ви повинні зробити, це ви повинні почати виявляти і закривати як наслідок нові потреби. Це те, що я вам казав, з'являються новинки на ринку, з'являються нові умови, нові вигідніші ціни, умови роботи. Ви повинні це все виявляти і впроваджувати в своєму бізнесі. Але не все підряд потрібно впроваджувати, потрібно чітко знати, що працює, що не працює, що робити доречно, що робити недоречно. Тому що якщо ви будете все підряд робити, ви ж не знаєте, що спрацює, що не спрацює, бо ви не бачите внутрішньої аналітики свого конкурента. В результаті ви можете копіювати неробочі, неефективні моделі, як наслідок ви просто копіюєте проблеми. Що якщо, наприклад, цей інструмент, який він використовує, цей підхід, ви його скопіюєте, а він насправді мінусує бізнес вашому конкуренту. І що ви робите, застосовуючи цей інструмент, абсолютно правильно, ви починаєте мінусувати свій бізнес. І чим більше ви починаєте ось так копіювати бездумно, тим самим ви починаєте ще більше мінусувати бізнес. Тому тут потрібно дуже обережно, дуже акуратно відноситися до цього, щоб виявляти, а потім закривати нові потреби. Наступне, що ви повинні зробити, це ви повинні навчитися розпізнавати натяки клієнтів. Те, про що ми говорили. У вас є клієнти, віддані, вірні, це є сама цільова ваша аудиторія, найлояльніші, ті, хто залишились навіть після всіх труднощів. І ваше завдання, просто навіть обов'язок, навчитися розуміти, чого хочуть ці клієнти, що вони хочуть отримати, як вони хочуть це отримати. Дуже важливо це розуміти і дуже важливо навчитися розуміти цю мову клієнтів, тому що я ще раз повторюю, чим краще ви розумієте мову клієнтів, тим більше грошей залишається у вас в касі, тим більше грошей залишається вам на розвиток бізнесу. Ну і як наслідок, вам в кишеню більше грошей іде. Наступна, четверта рекомендація – це те, що ви повинні вилучити старі неробочі методи продаж і замінити їх новими. Давайте розберемо цей момент детальніше. Це означає, що неробочі методи продаж – це є ті методи, які якраз таки, по-перше, не залучають нових клієнтів в ваш бізнес, не втримують тих, хто приходить як новачок, який ще ніколи з вами не працював. І рівно так само є інша категорія таких інструментів – це ті, які ви використовуєте, і внаслідок використання цих інструментів клієнти, які з вами працюють, вони починають від вас іти, вони від вас відвертаються і переходять до вашого конкурента. Наше завдання в даному випадку вилучити ці старі неробочі методи продаж і замінити їх новими робочими. Перше завдання, звісно ж, вилучити, як то потрібно прибрати прибрати всю інфекцію, як це робиться в лікуванні, а потім вже давати лікарство, яке допоможе швидше заживляти організм, наприклад. Так само і в даному випадку ми робимо. Спочатку вичищаємо від неробочого, а потім додаємо робоче, і тоді вже ефект починає посилюватися. Клієнти спочатку нові, які до вас приходять, вони закріпляються в роботі з вашим бізнесом, і рівно так само вони починають продовжувати працювати, навіть не задумуються над тим, щоб переходити до конкурентів, шукати якісь альтернативи, їх починає все більше і більше влаштовувати саме ваш формат роботи, саме те, як ви працюєте. Наступне, п'яте, що ви повинні зробити, це те, що ви повинні почати контролювати і підтримувати товарний і сировинний запас. Це більше стосується все-таки товару, це стосується більше все ж таки і торгівлі роздрібної, фізичних товарів, і це стосується виробництва. Але до послуг це також в певних аспектах має дотичність. І що це мається на увазі? От ми з вами розглядали проблему, де була терміновість. Терміновість була порушена, в клієнта терміново виникла потреба, він вас не знайшов продукт, у вас не було його в наявності. Чому? Тому що ви не змогли розрахувати правильний запас. І через те, що ви не розрахували правильний запас, ви впустили цю продажу. І не просто продажу впустили, але і навіть в перспективі впустили клієнта. Тому що якщо ситуація повторюється раз за разом, ви будете постійно закріпляти в клієнта в голові думку, що тут все ж таки не знайдеш потрібного товару, його постійно тут немає, краще зразу йти до конкурента. Тобто зразу виключаєте себе із карти прийняття рішень свого клієнта. Тому спочатку ви контролюєте товарний і сировинний запас, скільки у вас повинно бути цього товару, необхідна кількість, щоб закривати повністю весь попит і весь наявний попит, який є, от як вас вже купляють клієнти. Так само і потрібно враховувати ось ці термінові Ці термінові прояви, ці термінові всплески, тому що вони є дуже важливими і вони є дуже прибутковими в даній моделі роботи. Що стосується, наприклад, послуг, чому я сказав, що послуги тут також є дотичними, тому що послуги бувають різні. Наприклад, це є послуги ремонту. Тут так само потрібні необхідна кількість будматеріалів, необхідна кількість, наприклад, тої самої шпаклівки, необхідна кількість, наприклад, рукавиць для майстрів, інструментів, ну і так далі. В кожному бізнесі є своя специфіка, але при правильній інтерпретації можна використати всі ці інструменти як в товарному бізнесі, так і в бізнесі послуг. Шоста рекомендація, яку ми з вами розберемо, це те, що ви повинні почати аналізувати своїх конкурентів і виявляти тригери для клієнтів. Що це означає? Це означає, що ваше завдання в даній ситуації, в даному випадку, по-перше, аналізувати конкурентів. Яким чином? Ви аналізуєте конкурентів по продуктах, по умовах роботи, по цінах, по послугах. Робите це правильно, використовуючи правильний інструментарій, щоб не виявляти нічого сміттєвого, ніякого неробочого аспекту сюди не включати, не перевантажувати свій бізнес непотрібною роботою і неефективними інструментами, що є дуже важливо.
І тут якраз таки я за це кажу, кажу так, що потрібно виявляти тригери для клієнтів, тобто виявляти саме ті аспекти, саме ті продукти, саме ті ціни, саме ті умови роботи, які цікаві для клієнтів. І в першу чергу це є цікаві аспекти для ваших клієнтів, які вже у вас купляють, тому що їх втратити найбільш небезпечно. Важливіше, ніж залучити нового клієнта, є втримати свого існуючого клієнта. І ще важливіше втримати постійного. От як появляються аспекти, які ваших навіть постійних чи звичайних клієнтів, але які у вас з певною періодичністю купують, аспекти в конкурентів, які вони знаходять, то потрібно ці аспекти брати і застосовувати для себе. Це є також дуже важливий момент. І наступний важливий момент, на який ми з вами повинні звернути увагу, це є такий. Перше, що чим довше ви чекаєте, тим більше клієнтів ви втрачаєте. Тобто, чим довше ви відкладаєте роботу над тим, що від вас ідуть клієнти, тим більше ви їх втратите. Це є логічно. Наступне, що ви повинні зрозуміти, це є те, що кожен втрачений клієнт – це є мінус струмок грошей в касу вашого бізнесу. Це означає, що клієнт не просто прийшов один раз і приніс гроші. Є ж клієнти, які купляють у вас на постійній основі, і це саме ті клієнти, які формують струмочок грошей в ваш бізнес. І коли ви втрачаєте ось таких клієнтів, то ви, по суті, позбавляєте свій бізнес, свою касу постійного притоку грошей. І це є надзвичайно небезпечна ситуація, тому що витрати у вашому бізнесі є постійними, і відповідно завдання ваше створити такий же постійний дохід, який буде перекривати ці постійні витрати, а не один раз. Наступне, що ви повинні враховувати, це те, що кожен колишній клієнт перетягує наявного клієнта до конкурента. Що це означає? Це означає, що клієнт, який у вас колись купляв, перейшов до вашого конкурента, і дуже часто він може ділитися своїми враженнями із вашим наявним клієнтом про те, що наскільки класно там, наскільки там вигідні ціни, наскільки там якісна продукція, наскільки там хороше обслуговування і так далі, і так далі, в залежності, що є цінне для цього конкретного клієнта. І так як вони є знайомі, так як вони тісно спілкуються, відповідно дуже просто цьому колишньому клієнту вашому перетягнути цього наявного клієнта, який ще є в вашому бізнесі, до вашого конкурента. І це буде зробити максимально швидко, максимально легко, без проблем взагалі. Рівно так само це відбувається не обов'язково, коли знайомий, чи родич, чи друг про це розказує, але навіть коли просто люди дивляться за поведінкою один одного, тому що хтось для когось є авторитетом. І, наприклад, людина, яка є авторитетною для іншої людини, яка купляла у вас, і цей авторитет раптом почав купляти саме у вашого конкурента, цей же починає задумуватися, о, цей авторитет, на якого я рівняюсь, наприклад, який мені подобається, чоловік там чи жінка, без різниці, він почав купляти там, ну напевно і я так зроблю, і я так само почну робити. Аспектів є дуже багато, головне, щоб ви зрозуміли цю механіку, як це працює. Наступний важливий момент, що чим менше старих клієнтів, тим менше буде нових. Тобто це є ефект натовпу. Клієнти приходять, дивляться, вони звикли, що, наприклад, щодня, коли вони приходять на підприємстві близько десяти людей. Це є звичне для них явище, все нормально. І відповідно, коли вони приходять в один момент і бачать, що тепер замість десяти п'ять клієнтів, і коли вони приходять раз за разом і бачать, що клієнтів стає менше, там чотири-три, це вже їх змушує задумуватися, що щось з підприємством не так, і варто переглянути той момент, що я з ними продовжую працювати. Краще так само піти туди, там, де купують ось ці клієнти. І що найцікавіше, в цей момент ось цей клієнт, який ще у вас купує, чи ці нові, які у вас купують клієнти, які приходять, дивляться, що стало менше людей, вони самі починають шукати, а до кого всі пішли. І рівно так само вони йдуть туди. Тобто ви тим самим, коли от допускаєте ось цю помилку, стимулюєте те, що ваші топові конкуренти, вони ростуть ще сильніше, тому що люди між собою обмінюються. Якщо для всіх там вигідно, то ще більше людей тягнеться йти до цього конкурента і купляти саме там. Ось цей ефект натовпу, який, на жаль, працює проти вас. Наступний важливий момент, який треба зрозуміти, це є те, що чим менше грошей вам надходить, тим важче закривати витрати. Те, що я вже частково зачепив, ви повинні розуміти, що ви стабільно несете витрати в своєму бізнесі. Ваш бізнес постійно потребує чи то орендної плати, чи то оплати за енергоспоживання, там, води, газу, світла, зарплату ту ж саму. Все потребує погашення грошового, фінансового. І це погашення відбувається щомісяця, регулярно. В більшості випадків витрати не знижуються, вони тільки ростуть. І тому чим менше у вас клієнтів, тим менше доходів у вашому бізнесі, чим менше доходів, тим менше у вас можливості покрити ці витрати. Тим більше ви починаєте залізати в оборотні кошти, тим більше ви витягуєте гроші з бізнесу, вбиваєте свій бізнес ще сильніше. І відповідно в один момент ви приходите до того, що бізнес потрібно закривати, йти на роботу, відробляти це все. Ці всі борги, які ви набрали, ці кредити, в які ви залізли, лиш би покрити ці витрати. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання: добре, а як же ж от в моїй ситуації вирішити ці всі проблеми, як от не допустити відтоку клієнтів, як то змусити тих, що залишилися, залишитися купляти, тих, хто пішли, повернутися, щоб Нормалізувати свою ситуацію, а ще краще, щоб вони взагалі почали рекомендувати один одному не в конкурентів купляти, а в мене. Тут все індивідуально, все залежить від конкретної ситуації, від конкретного бізнесу, від того, продаєте ви товари чи продаєте ви послуги. Все дуже індивідуально, специфіка абсолютно різна, і врахувати всі нюанси в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, не відкладайте, а записуйтесь на консультацію прямо зараз. В описі до цього відео є посилання. Переходьте, пишіть мені, поки я ще маю можливість відповідати, поки я ще маю можливість робити такі безкоштовні розбори для власників бізнесу. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.